Британія поставила Україні далекобійні ракети, здатні завдати удару вглиб тимчасово окупованої території України. Та, схоже, контрнаступ відкладається. Українські військові ще потребують деяких речей і очікують на обіцяну західну допомогу. Тим часом багато країн намагаються посадити Україну за стіл переговорів на умовах Росії. У США не бачать ознак відступу вагнерівців із Бахмута. Екс-президент Мотор Січі просив обміняти його в Росію. Про ці та інші події чотириста сорок другого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. США не бачать ознак відступу вагнерівців із Бахмута. Таку оцінку в розмові з виданням «Політіко» навели два американські посадовці. Коментуючи останні заяви Пригожина про те, що найманцям не вистачає боєприпасів і підтримки регулярних військ, співрозмовники «Політіко» назвали їх такими, що не заслуговують на довіру. І що мета Пригожина лише викликати реакцію в Москві і змусити Міністерство оборони надсилати додаткове озброєння. Вони додали, що П В К Вагнера продовжує утримувати значні запаси боєприпасів і контролює щонайменше вісімдесят п'ять відсотків міста Бахмут. Бойові дії на одній з найгарячіших ділянок фронту російсько-української війни в останні тижні загалом перебувають у глухому куті. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібно більше часу для початку контрнаступу. Причина – військові все ще потребують обіцяної західної допомоги. Він назвав бойові бригади, які навчалися, зокрема, країнами НАТО, готовими, але сказав, що армія все ще потребує деяких речей, в тому числі бронетехніки, яка прибуває партіями. За його словами, з тим, що ми маємо, вже можемо йти вперед і навіть бути успішними, але втратимо багато людей. Отже, нам потрібно ще трохи часу. Президент також висловив упевненість, що українським військовим вдасться попередити ризики замороженого конфлікту, на який, за його словами, розраховує Росія. І відкинув побоювання щодо втрати підтримки США, якщо президента Байдена не переоберуть у дві тисячі двадцять четвертому році. За його словами, Україна користується двопартійною підтримкою в Конгресі США і додав, що вірить у перемогу до того часу. Аби не пропустити початок контрнаступу, підпишіться на «Українську правду» в соцмережах. Наші журналісти цілодобово публікують оперативні та достовірні новини з фронту. А щоб підтримати журналістів і наше незалежне медіа, вступайте до клубу «Української правди». Деталі у посиланні в першому закріпленому коментарі під цим відео. Днями промайнула інформація про те, що Британія розглядає можливість поставки Україні далекобійних ракет. Сі Ен Ен сьогодні пише, що далекобійні ракети Storm Shadow вже знаходяться в Україні. Вже надвечір це підтвердив і глава Міноборони Британії. Storm Shadow – це крилата ракета класу повітря-земля з дальністю стрільби до трьохсот кілометрів. Повідомляється, що Британія отримала запевняння від українського уряду, що ці ракети будуть використовувати лише в межах суверенної території України, а не для ударів по території Росії. До слова, це вже не вперше Британія пішла далі, ніж США у питанні озброєння України. Британія стала першим союзником, який оголосив, що надсилає сучасні західні танки в Україну. Лише після кроку Лондона США оголосили, що нададуть танки «Абрамс».
Спецпосланець президента Бразилії з міжнародних справ Селсу Аморім з'їздив в Україну і зустрівся з президентом Зеленським. Про візит та зустріч ні Офіс президента, ні адміністрація президента Бразилії не повідомляли. Після зустрічі спецпосланець заявив бразильській газеті, що Зеленський розуміє, президент Луїс Інасіо Лула да Сілва працює над досягненням миру. Газета навела слова Аморіма про те, що його діалог з українськими офіційними особами був позитивним і сприяв встановленню довіри, а також допоміг пояснити цілі Бразилії щодо досягнення миру. Нагадаю, раніше президент Бразилії запропонував Україні поступитися Кримським півостровом, щоб покласти край війні. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов повідомив, що багато країн почали нагнітати ситуацію, щоб посадити Україну за стіл переговорів з агресором на умовах Росії. З цього приводу зараз запущена дуже велика кампанія і лунає багато відповідних пропозицій з різних країн. Данілов наголосив, що якщо ми і будемо про щось розмовляти, якщо президент прийме таке рішення, то тільки на умовах України. За його словами, російський диктатор – покидьок, який вбив п'ятсот українських дітей, і цивілізовані люди мають це розуміти. А коли деякі заявляють, що Путін не є терористом і не є людиною, яка розв'язала цю війну, тоді ця людина не сповна розуму. Є й наочний приклад того, про що говорить Данілов. Дональд Трамп під час дебатів на сі ен ен відмовився назвати Путіна воєнним злочинцем, оскільки, за його словами, це могло би зашкодити переговорам з Росією. Також екс-президент США не зміг відповісти на тричі озвучене запитання, кого він хоче бачити переможцем у війні Росії проти України. Цитую: «Я хочу, щоб вони перестали вмирати, і росіяни, і українці, і я зроблю це за двадцять чотири години». Кінець цитати. Трамп також вважає, що звинувачення проти Путіна мають обговорюватися пізніше. Він назвав російського диктатора дуже розумним і дуже хитрим. При цьому заявив, що Путін зробив серйозну помилку, напавши на Україну. Прес-секретар Путіна Песков заявив, що Росія не воює в Україні, оскільки воювати – це стирати з лиця землі міста, а Росія цього не робить. Росія нібито намагається зберегти інфраструктуру і врятувати людське життя. Він також назвав дуже емоційною ситуацію навколо Бахмута, звідки засновник Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин на тлі браку боєприпасів погрожував вивести своїх найманців і заявив, що у нього немає сумнівів, що Артемівськ, так росіяни називають Бахмут, буде взято під контроль Росії. Песков додав, що за рік війни окупанти досягли певних цілей своєї так званої спецоперації, але Росія начебто ще далека від повного виконання цього завдання, тому ця робота триватиме. Британські розвідники вважають, що з початку цього року Міноборони Росії активізувало схему вербування в'язнів для участі в бойових діях в Україні. Ймовірно, тільки у квітні за цією схемою до російського війська залучили до десяти тисяч засуджених. Кампанія Міноборони Росії з вербування в'язнів є частиною більш широких та інтенсивних зусиль російських військових, які спрямовані на збільшення чисельності армії і водночас орієнтовані на уникнення нової обов'язкової мобілізації. Остання вважається дуже непопулярною серед росіян.
Вчора Путін скасував візовий режим для громадян Грузії і зняв заборону на польоти російських авіакомпаній до Грузії. Представники офіційного Тбілісі привітали рішення Москви і пояснили це інтересами тих громадян Грузії, які проживають на території Росії і в яких виникали складнощі з приїздом на батьківщину. Зокрема, глава ем зе ес Ілія Дарчіашвілі зазначив, що будь-який відповідальний уряд має вітати рішення, яке полегшить умови життя його громадян. В той же час біля будівлі грузинського ем зе ес відбувся протест через реакцію грузинської влади щодо цих рішень Росії. Там зібралися активісти і члени найбільшої опозиційної сили Єдиного національного руху. Вони протестували проти проросійської політики правлячої партії «Грузинська мрія» і заяв лідерів партії влади. Васіл Урушадзе, один із представників Є Ен Ер, заявив, цитую, «Чітким і твердим вибором більшої частини грузинського населення є інтеграція Грузії до Європейського Союзу, приєднання Грузії до цивілізованого світу. І цей вибір, цю вимогу грузинського населення має розділити уряд Грузії, і відповідь на російську провокацію має бути адекватною». Кінець цитати. За його словами, йдеться про навмисний акт Росії, спрямований на те, щоб завадити інтеграції Грузії до Європейського Союзу. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган відстає від свого головного суперника Кемаля Киличдароглу на понад п'ять процентних пунктів напередодні президентських виборів, які відбудуться в неділю. Про це свідчить опитування, проведене в четвер компанією «Конда». Згідно з опитуванням, Ердогана підтримують сорок три і сім відсотка, а Киличдароглу сорок дев'ять і три відсотка. Отримані соціологічні дані посилили враження, що Ердоган зіштовхнувся із найсерйознішим викликом за весь час свого двадцятирічного правління. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще не зовсім розвиднілось, але у прикордонному з Білоруссю селі Копище не бувала рухомість. Чи не в кожній хаті збори? Люди заводять трактори, мотоблоки, чіпляють причепи, запрягають коней у вози, прогрівають машини. Похапцем вантажать теплі речі, з льохів дістають консервацію, крупи, сало, беруть намети, ковдри, брезент, дошки, наготовлені для пічок дрова. Все робиться максимально швидко, без метушні. Жінки першими не витримують нервової напруги, починають тихенько голосити. Діти приникшлі, чоловіки зосереджені. Світло намагаються зайвий раз не вмикати. Краще у напівтемряві, навпомацьки. На причепах і возах поверх краму мостяться жінки, діти, рушають. Сім'ї полишають домівки, тягнуться до лісу. Що сталося? Війна. Мешканці села Копище масово тікають до лісу. Куди саме і як надовго, ще не знають, але точно знають, що треба до лісу. Українська правда вирушила до прикордонних українських сіл, аби поцікавитися, як вторгнення двадцять четвертого лютого змінило життя їхніх мешканців, як люди зустріли руський мір з білоруської землі і як тепер спілкуються зі своїми родичами по той бік історії. Посилання на наш репортаж звідти залишу в описі відео.
Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв, підозрюваний у колаборації та пособництві державі-агресору, попросив включити його в список на обмін з Росією. Відповідний лист заява за підписом Богуслаєва на ім'я Єрмака є у розпорядженні редакції проєкту «Схеми». В документі також є примітка: Богуслаєв – пенсіонер, інвалід першої групи. Радник керівника Офісу президента Подоляк раніше повідомляв, що не виключає можливості обміну Богуслаєва, зазначивши, що цей процес може бути подібним до обміну Медведчука. Не виключили таку перспективу і секретар ер ен бе о Данілов та голова ес бе у Василь Малюк. Хоча Малюк додав, що спершу підозрюваний має дати всі необхідні свідчення. Богуслаєву інкримінують пособництво державі-агресору, колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації, протидію зе ес у. Нині він за рішенням суду до двадцять сьомого травня перебуває в СІЗО. Богуслаєв всі обвинувачення відкидає. сорок чотири з половиною відсотки опитаних громадян України після початку повномасштабної війни відмовились від прослуховування російської музики. При цьому майже тридцять відсотків українців продовжують її слухати. Про це свідчать дані опитування, проведеного дослідницькою компанією Gradus Research. Повномасштабна війна також вплинула і на перехід опитаних на українську мову у побуті. До двадцять четвертого лютого минулого року більшість респондентів у побуті зазвичай розмовляли російською мовою. Це п'ятдесят шість відсотків громадян. А українською користувалися сорок три відсотки респондентів. Наразі картина протилежна. Більшість у повсякденному житті спілкується українською – шістдесят один відсоток. Найбільший приріст частки україномовного населення спостерігається у південному регіоні та у Києві, а також у східному регіоні України. Найбільш активно переходять на українську в побуті молодь та старша вікова група. Американський гурт Imagine Dragons представив проникливий кліп на пісню «Crushed», присвячений війні в Україні. У відео чесно та без прикрас показали реальне село на Миколаївщині, що пробуло під окупацією п'ять місяців. Історію понівеченої ворожими обстрілами та прильотами місцевості розповіли через долю чотирнадцятирічного хлопця на ім'я Саша. Він, як і багато українців, втратив дах над головою, знайомих та сусідів, але попри все сподівається відновити своє і не полишає дому. Відеоряд доповнений субтитрами, через які учасники гурту напряму говорять: ми залишаємось єдиними з нашими друзями в Україні. Любимо і підтримуємо всіх вас. Кліп «Crushed» є частиною ініціативи United двадцять чотири в напрямку відновлення України. На окремій платформі, посилання на яку Imagine Dragons лишили в описі під кліпом, глядачі з усього світу мають змогу долучитися до якнайшвидшої відбудови України. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.